Доброго дня, любі дітки! Дуже рада всіх вас вітати у цей прекрасний святковий день. Ми з вами продовжуємо знайомитися із природнім довкіллям, тобто із тим, що нас оточує в природі, так? З природою довкола нас. Відгадайте, будь ласка, про кого загадка?
Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я? Правильно, зима. Ми сьогодні будемо розмовляти про зиму, бо вже настала така прекрасна пора року, як зима. Перш за все, давайте пригадаємо зимові місяці. Перший місяць зими називається грудень. В народі його ще називають студень, студениць, хмурень, бо у грудні стає дуже холодно. Як називається другий місяць зими? Січень, правильно. Січень – це року початок, а зимі середина. А останній місяць зими нам відомий як лютий. Та хоч він і останній, усе одно приходить до нас із сердитими вітрами й сніжними заметілями. Тому його ще називають в народі сніговий або вітродув. Давайте з вами поговоримо про ознаки зими. Про яку основну ознаку зими ми з вами вже розмовляли? Так, взимку завжди можна побачити сніг. А що ж змінюється взимку в природі? Чи гріє сонечко? Ні, сонечко взимку хоч і світить, але зовсім не гріє. А яке небо взимку? Небо взимку вкрите густими темними хмарами. А якими дні стають взимку? Дні стають зовсім короткими, тому що сонечко не піднімається високо, воно і сходить пізніше, і заходить раніше. А що з деревами взимку стає? Взимку дерева стають голі і засинають. А де ж поділися метелики, мурашки, їжаки? Вони також взимку сплять. А як поводяться взимку птахи? З полів, лісів прилітають ближче до житла людей – сороки, ворони, горобці та синички. Відгадайте ще одну загадку. І пухнастий, і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, ну а зветься просто сніг. Діти, а ви пам'ятаєте, який сніг? Теплий чи холодний? А коли розтане сніг в долоні, яким вони будуть? Пропоную вам пограти у гру «За що дітки люблять зиму». Я буду задавати вам запитання, а ви на них відповідайте. Домовились? Яка погода взимку? Взимку погода морозна, сніжна. А що роблять дітки із санчатами взимку? Звичайно, вони на них катаються. А у що ще можна погратися взимку? У сніжки можна погратися, зліпити сніговика, покататися на лижах або на ковзанах. А які свята відбуваються взимку, знаєте?
Це свято Святого Миколая, Новий рік, Різдво, так? А можливо, ви знаєте, яке сьогодні свято? Так, діти, сьогодні Різдво, тому пропоную вам трішечки більше про нього дізнатися.